Сьогодні депутати Павлоградської міської ради зібрались на чергову сесію. В ряді важливих питань обговорили проблему пільгових перевезень. Вирішили, що пільгові автобуси курсуватимуть у звичному режимі. Новим є те, що вводяться персональні пільгові квитки, які діятимуть із 1 липня. Окрім того, депутати виділили 84 тисячі гривень на ремонт доріг, 30 тисяч гривень агенції «Ритуал» на облаштування кладовищ та 200 земельних ділянок для учасників АТО. Відкритим залишилось питання, ким замінити заступника міського голови Віктора Грібцова. На даний час він призначений головою Межівської райдержадміністрації.